Виробники меблів і товарів для дому. Для вас настав час вийти на новий рівень. Ми, E F Cluster, створили унікальну ефективну систему продажів українських товарів у США для B two B та B two C клієнтів. І тепер ми відкриваємо нову платформу в рамках нашого постійно діючого центру продажу. Переваги платформи. Мережа торгових агентів. Наша команда працює і представлена у семи ключових штатах США від Нью-Йорку до Флориди. Доступ до американського ринку. Ми допомагаємо українським виробникам знайти клієнтів та партнерів. Економічна вигода. В умовах нових митних тарифів для Китаю Україна стає конкурентною альтернативою. Це означає, що українські виробники мають значну перевагу перед конкурентами з Китаю, і ми допоможемо вам використати цей шанс. Отже, двадцять шостого травня о сімнадцятій нуль нуль ми запрошуємо вас на онлайн-презентацію і відкриття нашої платформи. Долучайтеся до нашої презентації, щоб дізнатися, як працює наша система продажів і як ви можете стати частиною успішного бізнесу в США.